Восени молоді самці віком від 9 місяців до 7 років оселяються на березі в оглядовій зоні Piedras-Бланкас на центральному узбережжі Каліфорнії. Це так званий осінній вихід на берег, коли вони відпочивають після тривалих міграцій до північної частини Тихого океану, де живляться глибоководною рибою та кальмарами. Під час цієї вилазки вони не їдять і не п'ють, хіба що відпочивають і граються, кидаючи собі пісок на спину, щоб охолодитися. Час від часу чухають себе плавниками, що нагадують руки, і зрідка йдуть поплавати. Половину часу на березі вони навіть не дихають. Наймолодші дитинчата граються одне з одним і пищать, втікаючи від старших морських слонів. У цьому віці важко відрізнити самців від самок, бо самці ще не мають довгого носа, який називається хоботом. У самок такого носа не буває. Більшість великих морських слонів – це молоді самці, які демонструють силу та грайливо борюкаються, готуючись до справжніх сутичок, коли в дорослому віці змагатимуться за самок під час шлюбного сезону. Відпочинок на березі важливий для морських слонів, адже здебільшого вони перебувають в океані, де сила тяжіння менша. У воді вони використовують інші групи м'язів, ніж на суші. Під час довгих міграцій незадіяні сухопутні м'язи атрофуються, і їм потрібен якийсь час, щоб адаптуватися до умов із гравітацією. Відпочинок та ігри на березі допомагають відновити м'язи та зміцнити кістки. Найцікавіший час на оглядовій зоні з грудня по лютий, період народження потомства і парування. Щоб дізнатися більше, телефонуйте за номером 805 924 16 28 або відвідайте веб-сайт www.elephantseal.org і перегляньте відео з веб-камер.